Всім привіт! Гортав риболовні товари в інтернет-магазині і попався мені на очі ось такий дивний воблер. Не знаю, чомусь мені здалося, що він буде дуже мати таку хорошу потужну гру на рівномірній анімації, і вирішив заказати собі його. Тим більше мав купони на скидку і по ціні акційній заплатив всього-навсього 12 центів. Ось такий дивний воблер. Його довжина 9 см і вага 8 грам. Так, 9 см. Лінійка показує 8,5 см. Куди пропало пів сантиметра від приманки, не знаю. Зараз переважу його. В магазині було вказано вагу 8 грам, бачите, є 8,23. У довжині пів сантиметра не вистачає, а у вазі 0,23-22 грама є зайві. Всередині воблера є металевий шарик, він якби виходить воблер шумовий. Петлі потрібно обов'язково проклеювати. Ну, але за такі гроші нічого тут дивного немає. Дивний воблер, як на мене. Ну, але купив в свою невеличку спінінгову колекцію приманок, нехай буде. І зразу ось вам скажу, дивіться, наче якась тріщина чи що це. Не знаю. Ну, якщо буде пити воду, буду точно знати кудою, тому що петлі я пізніше проклею. Дивна приманка, така лопатка разом з тілом, зато хоч не відламається під час риболовлі. Десь, можливо, риба атакує, то можна лопатку відбити, ну, або при закиді в дерево зарядити. Хіба десь як мілководні ділянки річки з камінням теж лопатки відбиваються. Ну а тут уже швидше за все ця приманка відірветься десь на якійсь підводній перешкоді. Ну але перед тим, надіюся, зловити на неї хоча б одну щуку. Ось такий дивний воблер заказав собі. Надіюся, щуку він буде ловити. Навіть якийсь окунь такий більш до трофейного теж повинен атакувати цю приманку. Надіюсь, гра в нього буде потужна. Ну, мені так здається, що повинна така бути дуже-дуже активна. І тим самим повинен привертати увагу хижої риби. А на воді побачимо, як воно буде.